Вітаю, шановні клієнти! Дозвольте представити вам надміцну набивку з експандованого фторопласту з кутовим обплетенням з арамідних волокон CAZ-P260. Її призначення – ущільнення валів відцентрових і плунжерних насосів, що перекачують помірно абразивні речовини. Набивка нормально працює при температурі до +280 градусів за Цельсієм. Витримує тиск до 25 мегапаскалів, а також демонструє швидкість ковзання до 20 метрів на секунду. Дана набивка прекрасно показала себе в роботі в таких середовищах, як глина, вода з абразивом, цемент, вугільний пил, целюлоза, пульпа, нафтопродукти, розчинники, стічні води, деякі види кислот і лугів, а також будь-які види харчових продуктів, так як набивка є гігієнічною. Її перевагами є: перше. Має дуже високу міцність на розрив. Друге. Відмінно протистоїть високому тиску. Третє. Має низький коефіцієнт тертя. Четверте. Має відмінну хімічну стійкість. Набивка довела свою доцільність використання в таких галузях, як виробництво цементу,